Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Тема нашого уроку – подовжені м'які приголосні звуки. Розпочинаємо урок. В знаннях ми виростем на крок, а крок веде нас до вершини. Пірнуть ми зможемо в глибини мови нашої, як в океан. Тому несе він радість нам. Як ви гадаєте, чому урок принесе нам радість? Які ваші очікування від уроку? Поставте відео на паузу та дайте відповідь на це запитання. Працювати ми з вами будемо сьогодні на 8 та 9 сторіночці ваших підручників. Отже, відкрийте підручники, приготуйте зошити та запишіть. 9 вересня, класна робота. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Написали? Молодці! На початку уроку давайте спробуємо розгадати ребуси. На першому ребусі ми бачимо, що літера З стоїть на літері Н. Далі на світлині ми бачимо диню. Перед малюночком дині стоїть дві коми. Це означає, що ми прибираємо дві перших літери. Утворіть слово відгадку. Правильно, це слово знання. На другому ребусі на першому місці стоїть літера У. На нотному стані ми бачимо зображення літери Мі. Потім літера Н і знову ж таки диня. В цьому слові прибираємо дві перших літери, тому що стоїть дві кома. Утворіть слово. Правильно, уміння. Третій ребус. Перед нами на першому місці зображений міст. Перед малюночком моста є дві коми. Отже, прибираємо дві перших літери. Далі зображений кран. Зверніть увагу, перша літера дорівнює літері А, тобто ми літеру К заміняємо на літеру А. І далі знову диня, і в слові диня прибираємо дві перших літери. Утворіть слово відгадку. Молодці! Це слово старання. Отже, відгадки до наших ребусів. Знання, уміння, старання. Що ви помітили у звучанні цих слів? Що у написаних цих словах однакове?
Сьогодні, дітки, ми поговоримо про подовжені м'які приголосні звуки і пригадаємо, як правильно писати слова з цією орфограмою, а також повторимо правила переносу слів із подвоєнням. На хвилинці каліграфії ми з вами напишемо буквосполучення двох літер Н та Я, буквосполучення двох літер Т та Я, Жя, Дя, Ся, а також слова відгадки знання, уміння, старання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Яка спільна орфограма у словах знання, уміння, старання? Молодці! У цих словах спільна орфограма подовжений м'який приголосний звук. Наше наступне завдання – вправа гра, яка має назву «Чарівне перетворення». Ми повинні з вами утворити форму множини від поданих слів. Готові? Тож починаємо. Насінина, а в множині насіння. Назвіть подовжений м'який звук. Ня. Подумайте, якими буквами на письмі ми передаємо цей звук. Молодці, двома літерами Н. Вуглина, утворюємо форму множини. Що? Вугілля. Назвіть подовжений м'який звук. Ля. Подумайте, якими буквами на письмі ми позначаємо цей звук. Правильно, двома літерами Л. Промінь, а в множині що? Проміння. Назвіть подовжений м'який звук. Ня. Якими буквами ми позначаємо цей звук? Правильно, двома літерами Н. Колос, колосся. Назвіть подовжений м'який звук. Ся. Якими буквами позначаємо на письмі цей звук? Молодці, двома літерами С. Наше наступне завдання. Попрацюємо із підручником. На сторіночці 8 знайдіть вправу 15. Ми з вами повинні прочитати рядки з віршів, правильно вимовляючи м'які подовжені приголосні звуки. Готові? Тож починаємо. Рання осінь. Осінні теплі дні.
Ще день вдягає платтячко легеньке. Ткала осінь господиня легкокриле павутиння. Мах вітрисько в небі синім місить тісто з хмаровиння. Дітки, поставте відео на паузу та ще раз прочитайте рядки з віршів Наталі Карпенко, правильно вимовляючи подовжені приголосні звуки. Працюємо. Наступне завдання. Дайте відповідь на питання, як же позначають на письмі м'які подовжені звуки. Зверніть іще раз на ці слова. Рання, осінні, платтячко, павутиння, хмаровиння. Подовжений м'який приголосний звук позначають двома однаковими буквами. А у звуковій моделі позначають двокрапкою. Це, дітки, правило знаходиться на 8-й сторінці ваших підручників. Повторіть його. Наступне завдання. Давайте спишемо цю вправу, підкреслюючи букви, які позначають подовжені звуки. Відкрийте зошити, запишіть вид роботи слово «вправа», зазначте її номер 15 та спишіть цю вправу, підкреслюючи букви, які позначають подовжені звуки. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Написали? Молодці! Перевіряємо. Сподіваюся, всі старанно віднеслися до цього завдання. Написали охайно, каліграфічно, грамотно, а ще не забули підкреслити букви, які позначають подовжені звуки. Наступне завдання – вправа 16. Ми повинні з вами від поданих слів утворити слова з подовженими приголосними звуками та записати їх за зразком. Подивіться на зразок. Гілка, гілля. Давайте спочатку усно утворимо слова з подовженим приголосними звуками. Бажати, Що? Бажання. Змагатися. Що? Змагання. Бігати. Що? Бігання. Додавати. Що? Додавання. Малювати. Що? Малювання. Навчати. Навчання. Запитати. Запитання. Читати. Читання. Молодці. Запишіть слово «вправа», зазначте номер 16 та від поданих слів утворіть слова з подовженим приголосним звуками та запишіть їх за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Написали? Молодці! Перевіряємо. Отже, дітки, як позначається на письмі подовжений приголосний звук? Молодці! Цей звук позначається двома літерами. Наступне завдання. Підкресліть слова, які мають таку звукову будову. Зверніть увагу на схему. У цьому слові три склади. Другий склад наголошений. У цьому слові три голосних звуки. Перший та другий тверді приголосні звуки. П'ятий подовжений м'який приголосний звук. Спробуйте знайти ці слова, їх в цій вправі два. Перевіряємо. Це слово бажання та слово читання. Підкресліть ці слова. Молодці! Давайте ми з вами пригадаємо і розкажемо, як потрібно переносити слова із подовженими приголосними звуками. Для цього ми з вами звернемося до вправи 17. У нас на 9-й сторіночці є правило. Слова з подовженими м'якими приголосними звуками можна переносити по-різному. Але сполучення приголосного і голосного звуку не розриваємо. Отже, як можна переносити слова з подовженими м'якими приголосними звуками?
Зверніть увагу, ми їх або ж можемо розірвати, або ж можемо залишити в одному складі. Але ні в якому разі не можна розривати голосний із приголосним. Завдання 2, вправи 17. Нам треба прочитати та списати слова, поділивши їх різними способами для переносу. Давайте виконаємо спочатку цю вправу усно. Перше слово «суддя». Подумайте, якими способами ми можемо перенести це слово. Правильно, це слово ми можемо перенести двома способами. Або ж залишити подовжені м'які приголосні в одному складі, наприклад, суддя, або ж їх розірвати – суддя. Знання. Теж це слово ми можемо перенести двома способами. Перший спосіб – знання. Другий спосіб – знання. Подумайте, як ми можемо перенести слово сміття, шиття, взуття, багаття. Поставте відео на паузу та виконайте поки що цю вправу усно. Попрацювали? Молодці! А зараз відкриваємо зошити. Вправа, зазначаємо її номер 17 та списуємо слова, поділивши їх різними способами для переносу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Написали? Молодці! Наступне завдання. Відскануйте QR-код, перейдіть на сайт та спробуйте виконати онлайн-вправу. Останнє завдання на нашому сьогоднішньому уроці. Давайте натиснемо зірочки та дамо відповіді на запитання. Готові? Починаємо. Скільки звуків означають дві букви «Н» у слові «навчання»? Правильно, подовжений м'який звук «н» позначає один звук. Отже, букв дві, а звук один. Наступне питання. Як позначають на письмі подовжені м'які приголосні? Подовжені м'які приголосні на письмі позначають двома буквами.
Як поділити для переносу слово волосся? Домашнє завдання на 9-й сторіночці підручника, вправа 18. Ви повинні утворити та записати словосполучення, доповнюючи словами з подовженими приголосними. Ви можете звернутися до слів із довідки. Давайте прочитаємо ці слова. Сяйво, обличчя, листя, варення, поле, небо, приладдя, колосся, насіння, проміння, оповідання, місто. Зверніть увагу, ми записуємо та утворюємо словосполучення, доповнюючи лише словами з подовженими приголосними. А у довідці є слова з подовженими приголосними і без, тож будьте уважні. Отже, соняшникове що? Молодці! Соняшникове насіння. Сонячне що? Сонячне проміння. Житнє що? Житнє колосся. Усміхнене що? Усміхнене обличчя. Цікаве що? Цікаве завдання. Шкільне що? Шкільне приладдя. Вишневе що? Вишневе варення. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. В кінці роботи обов'язково позначте смайликом, чи все у вас вийшло, чи вам було важко, чи вам потрібна допомога. Дякую за урок. До зустрічі!